На Черкащині набирає обертів рух підготовки населення до національного спротиву. Усі бажаючі мають можливість отримати навички поводження зі зброєю, з тактичної медицини, орієнтуватися та на виживання у несприятливих умовах. Вони проходять точкові заняття або ж записуються на скорочений курс підготовки. Все це абсолютно безкоштовно та ще й під керівництвом бойових інструкторів. На одному з таких практичних занять побували й мої колеги.
Прохолодним осіннім ранком ці люди поспішають у ліс не по гриби, а на своє перше практичне заняття з підготовки до нацопору. Більшість з них не тільки зброї, а й навіть військового шолому в руках не тримали. Тож що робити до пуття не знають.
Пробуйте. Пролізете, пролізете. Можна пластину витягнути.
Та ж буде, як тоді телепатію тримає туди.
Що, є? Получилось? Получилось?
Звісно. Дякую.
Ну, як відчуття в бронежилеті?
Відчуття захищеності. А так, добре, поки добре.
Екіпіруються учасники під пильним наглядом бойових інструкторів. Аби швидко увійшли у потрібний ритм, їх постійно підганяють, бо згаяний намарно час в екстремальних умовах – неприпустима розкіш.
Ми втрачаємо час.
Блін, мені Excel можна?
Люди не розуміють, що це потрібно робити все як можна швидше, тому що ну, в реальних обстановці там не буде часу е, на балачки, на е, розмови і так далі і тому подібне.
На цьому першому практичному занятті учасники набувають навичок поводження зі зброєю і до медичної допомоги. Це лише дві з чотирнадцяти дисциплін скороченого сорокавосьмигодинного курсу.
Кладу руку і буду накладати турнікет. Якщо це нога, я те саме зроблю з ногою.
Анастасія сама працює у центрі підготовки, але вирішила побувати на вишколі. Переконана, такі уміння і навички зайвими не будуть. Окрім цього, дівчина працює з комунікаціями. І це для неї чудова нагода поспілкуватися наживо з усіма курсантами.
Наші люди, по-перше, це вісімдесят відсотків жінок, по статистиці от до нас ходить. І вони вмотивовані, мабуть, тим, що зараз відбувається, щоб вміти захистити свою родину, своїх дітей, себе. Багато в кого чоловіки на війні.
Демонструю ще раз. Стоя. Ап.
Контроль сектора. Відпрацювали, опустили.
Працюють з учасниками тільки інструктори з бойовим досвідом. Після торішнього поранення Романа комісували зі служби, але через бажання бути корисним боєць прийшов у центр підготовки. Викладає тут спецкурс поводження зі зброєю.
Неважливо, це навчальна зброя, це бойова зброя. Люди, як тільки перший раз бачать, у них страх. Але якщо цю зброю знати, якщо її вивчати, навчатися, то кудись і страх дівається.
Курсанти також займаються топографією, орієнтуванням на місцевості та протимінною безпекою. Для Людмили це вже третє заняття. Жінка каже, хоча й складно, але здобуті знання для неї безцінні.
Це зовсім не дарма витрачений час, тому що вже після першого заняття ти собі робиш певні такі помітки в голові, що тобі треба змінити навіть вдома, в обіході, наприклад, ті самі автомобільні аптечки, щоб ти вже додав, щоб ти ще, скажімо, докупив або щоб ти змінив. І це те, що буде рятувати життя в будь-якому випадку.
Трошки, трошки присів. І нахилився вперед до зброї.
Олег записався на вишкіл не лише з цікавості. Планує згодом долучитись до сил оборони, тож упевнений, ці навички обов'язково знадобляться.
Намагаюсь все ж потрапити, ну, якимсь чином у військо. Можливо, знадобиться знання.
І тут дають нормальні знання?
Да, навіть більше, ніж я думав. Ну, все серйозно.
Скорочений курс стартував лише у вересні. Його успішно закінчили вже понад півсотні учасників. І охочих тільки більше, розповідає керівник.
Люди з бажанням йдуть. Людям цікаво, є зворотня реакція, люди задають питання. Людям цікаво знати, і не тільки, а просять в групи викладати якісь ще й домашні завдання. Ну, тобто людям, людям це цікаво. Це вселяє надію, що ми не здамо цю державу, що вона буде існувати і надалі.
Тому центр намагається масштабувати навчання. Для цього вже готують спеціальний полігон та набирають інструкторів. Станіслав Кухарчук, В'ячеслав Ромадан. Подробиці, телеканал Інтер, Марафон. Єдині новини.